Вітаю всіх! Сьогодні я буду перевалювати деякі ехеверії, бо хочу, щоб вони виросли більшими. Перша – це Echeveria Pulidonis. У неї вже коріння почало вилазити зверху, тож це очевидний запит на більший горщик. Буду намагатися турбувати коріння якнайменше. Наступна Echeveria Neon Breakers. Вона має трохи керамзиту, тож його я прибираю. І пересаджую у новий чистенький горщик. Також прибираю сухе листя. Тепер Echeveria Fred Ives. Вона дещо витяглась, але зараз це не має значення. Подивлюсь, як буде виглядати згодом, можливо, доведеться обрізати та переукорінити. Далі Echeveria Serrana. Не витягається, що дуже приємно, та сама по собі має велику розетку. І остання ехеверія, точної назви якої я так і не знайшла. Схожа на agavoides Mira, але листя тонке, як для агавоїдної ехеверії. Тому, якщо знаєте вірну назву, пишіть у коментарях. Я її буду саджати у цей же горщик, але трохи підніму, щоб збільшити об'єм субстрату. Дякую за увагу! До зустрічі!